На Херсонщині є тенденція до зменшення рівня затоплення. За словами голови ОВА, за ніч вода впала на 20 сантиметрів. Станом на ранок затоплено 3624 будинки у 32 населених пунктах. Продовжується евакуація. Вже вивезено 2352 людини. Всі служби продовжують працювати, аби ліквідувати наслідки катастрофи. Міністерство закордонних справ Данії оголосило про надання Україні негайної гуманітарної допомоги постраждалим унаслідок підриву Росією Каховської гідроелектростанції. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ країни-партнера. Так, відправлено два потужні насоси, 35 наметів для проживання, три човни з транспортними плотами та генератор. Очікується, що допомога надійде в Україну найближчими днями. Крім того, передають 5 вантажівок цистерн для збору та вивезення води із затоплених районів і кілька генераторів. Україна незабаром отримає допомогу від НАТО щодо ліквідації наслідків підриву дамби Каховської ГЕС. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, Україна подала запит до профільного центру НАТО, де вказано потреби для ліквідації наслідків катастрофи. Посадовець також закликав Альянс пришвидшити вступ України. Пізно ввечері окупанти вдарили ракетами по Умані, Черкаська область. За словами голови ОВА, зафіксовано два влучання по промисловому об'єкту та автомийці. Попередньо восьмеро поранених, двоє тяжкі. Вночі також атакували Житомирську область. За інформацією голови ОВА, уламки ракет влучили у житловий будинок. Один загиблий, троє поранені. Цієї ночі українськими силами ППО знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-55, 10 ударних дронів «Шахед» та «Ланцет», 4 БПЛА оперативного тактичного рівня «Орлан-10» і «Суперкам». У повітряних силах ЗСУ додають, що протягом атаки запущено до 16 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет. Пентагон має намір оголосити про надання Україні довгострокового пакета військової допомоги, що включатиме засоби протиповітряної оборони на суму понад 2 мільярди доларів. Про це інформує Bloomberg з посиланням на джерела. Гроші, що будуть виділені, підуть на закупівлю пускових установок і ракет «Хавк», а також ракет для ЗРК «Петріот».